Заняття, які допоможуть подолати депресію, адаптуватися до нових умов життя, завести нові знайомства та покращити фізичний стан. У Полтаві по вулиці Степового фронту стартував новий соціальний проєкт «Спортивно-творча терапія». Він безкоштовний і орієнтований на дітей дошкільного віку та їх мам, розповідає співорганізаторка проєкту Наталія Росенко.
Нам завжди приходять якісь ідеї, нам завжди хотілося, аби для дітей були не тільки танці у нашому приміщенні, аби тут ще були більше творчі заняття, передбачувані заняття окремо як для дітей, так і для мам, наприклад, хореографія, творчі заняття, заняття з музики. У майбутньому це будуть також заняття з англійської мови, психологія, квести, ну, багато насправді. План дуже там великий.
Реалізували соціальний проєкт організація «Ротарі Клаб Полтава» та громадська організація «Час танцювати». Допомогли з фінансуванням американські партнери.
За допомогою грантових коштів, в тому числі міжнародних, це з боку Америки, які направлені на те, щоб відкрити центр по підготовці і роботі із з дітьми, із переселенцями, з дітьми з міста Полтави. Це такий собі творчий центр, де будуть навчати танцям, навчати, скажімо так, і вихованню в тому числі. І я вірю в те, що в цьому залі скоро буде танок перемоги.
Головна мета проєкту – моральне розвантаження та фізична реабілітація внутрішньо переміщених діток і дітей із Полтави, розповідає президент «Ротарі Клаб Полтава» Євгеній Ріттер. Тут буде і акторська майстерність, і спорттерапія, ігротерапія, а також майстер-класи з музики та творчі тренінги.
В Полтаві є центри, які працюють для більш дорослих школяриків, а дошкільний вік і початкова школа в нас залишилися дітки, ну, осторонь. Саме тому ми розпочали ще влітку, ну, думали, що швидше встигнемо, але, ну, умови так склалися, обставини, що раніше не вийшло. Але зараз можна буде залишати діток тут на дві-три години, і дорослі можуть долучатися, також розвантажитися.
Центр для дітей діятиме щодня. Організатори планують для кожної групи проводити заняття двічі-тричі на тиждень по три години. Аби взяти участь у проєкті «Спортивно-творча терапія», батькам потрібно заповнити заяву або в самому центрі, або на сторінках в соцмережах Гросем-центру.